Всім привіт, з вами Дінамка, і це новий реплей під каву. Будемо сьогодні дивитись бій на Громі на мапі Берлін. В сетапі в нас е, тільки вісімки. Е, грає головний герой на рожевому вентиляторі і досилачу, і Т три турбінці. Грає з настановою на вентилятор е, і на допайочку. Гром же ж у нас танк, який грає від, правильно, чим більше дистанція, тим менше альфа. Отакий у нас танчик. Танчик за марафон. Зараз він і був в лутбоксах, які були нещодавно. Мапа Берлін була в мене доволі довгий час в бані, тому що я грала на СТшках, а тут на СТшках грати, ну, блін, я не знаю, якось так собі. От на тяжах або на броньованих ПТшках тут доволі е, комфортно грати. Так, ми займаємо позицію в віконечку на С п'ять, е, засвічується Т сімдесят сім, ми даємо йому на вісімсот шістдесят. <laughs> Файно, файно. Я цього грома не зрозуміла, я не знаю, може дам йому ще один шанс, спробую на ньому пограти, але я не знаю, це так гарно на реплеях виглядає. У нас, до речі, цей реплей якийсь трошки забугований, бо не промальовується відмальовка танка, але даємо туртлу пробиття, незважаючи ні, ні на що, це в нас воно не промальовується, а в нього воно чудово промальовується. ка ве чотири тим часом, до речі, союзний щось загубився в нас на базі, не може обрати собі напрямок, куди йому поїхати, але він зробив невірне рішення, він поїхав на фланг до СТ-шок, в нас не залітає по туртлу, ми танкуємо із три з ем зе. В принципі, ми ще жодної тички не прийняли, не, не встигне, не встигне, на жаль. Шкода виходить, шкода лючок до огляду. Отримує на вісімсот прям в, люч, в лючка шкода, не пробиває нас. дві чотириста вже нанесено. Щось вони вже бояться підставлятись. А що таке, хлопці? Виходьте. Ну, поки стоїм. Т сімдесят сім зараз, до речі, да, буде в прострілі. Не буде кидати блайнд? Ні, не буде. Виходить знову шкода. Рікошет дає по шкоді. Рахунок один один, по ХП ми трошечки програємо. Е, блін, трошки, трошечки вище полетіла, не пробиваємо із три з ем зе. Щось у нас команда помирає потрошки.
Не хоче головний герой, да, трошечки зліва вийти. Бачимо Е п'ять, Т двадцять шість Е п'ять. Дивиться, дивиться, думає, мабуть, що, що йому робити, де йому виходити, може кудись переїхати. Да ні, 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 не залетить. Танкує шкоду знову. Блін, може реально собі викатати цю ПТшку? Вицілює лючок, але дає начебто в маску Т двадцять шість Е п'ять. Да, бачите, тут відстань більша і вже менше альфа проходить. Так, ну, дивіться, по рахунку все стабілізувалось, по ХП, в принципі, теж е, було все порівну. Друзі, вам нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. А, там щось їде ШПТК. Ми наче маємо бачити, да, ми бачимо ШПТК. Він підставляється. Ку-ку, ШПТК. п'ятсот дев'яносто один вилітає. Я би вже фугас зарядила на того ШПТК, мабуть. Тим паче, що було видно, що він там стоїть і він, можливо, підставиться. Шкода нас дуже хоче. Прям піпець як хоче. два чотири, два чотири рахунок. два п'ять, вибачаюсь, в нас сипляться ПТшки на цьому фланзі на нашому. Підставляється, блін, екран не пробито. Шкода, шкода. Е, три п'ятсот. Майже наніс головний герой. Щось воно в мене реплейчик прям чи то підлагнув, чи то що, не можу поняти, якийсь дивний тільки що був е, мув. Та цілься вже в лючок. Ну, блін, ну що ж таке, Громчик, що ж таке? Я отримує від Іса третього. Блін, ну якось став в цій позиції, наче його сюди приклеїли. Не хоче щось якось переїжджати, щось якось змінювати. Зараз буде забирати шкоду. Ні, не буде, шкода піджимається. Шкода у нас піджалася, але шкода на КД. Ну, зараз можна отримати від Іса третього, якщо на громі буде підставлятись, забирати шкоду, то можна отримати ще від Іса. Тому вже цей мув не бажано робити. три вісім, до речі, рахунок.
А ка ве чотири помер, да, на тому фланзі? Офігенно. Є зелененька крапочка, але в нас летить е, дуже часто не туди, куди ми захочемо. Тому ми не пробиваємо танчик, не забираємо шотного іса третього. Е, щось нам Т сімдесят сім намагається заїхати в корму. Ми це бачимо, ми розвертаємося, зустрічаємо Т сімдесят сім і відправляємо його успішно в ангар Едіка. Едіка на Т сімдесят сім. Найс, ікс ем забирає шкоду Т п'ятдесят шість, тут вже ІС три з ем зе приїхав, а ми маємо його забирати. Так, ми робимо цей мінус. шість одинадцять рахунок, три дев'ятсот наніс головний герой. Два фраги має на дану хвилину бою. По ХП чотири тисячі ми програємо, але в нас, дивіться, у нас тут доволі багато шотних танків. Ми забираємо Т двадцять шість Е п'ять. Базік для нас так само шотний. Якщо все окей, якщо альфа пройде. Базік, ну не сейвся, виїдь вперед. Да, чудово, забираємо пострілом в башту Базіка сто шістдесят шостого. Ну, дивіться, ми залишаємось втрьох, ексемка шотна. М-м, Лора, правда, фулова ще. Ну, і в нас дев'ятсот хп, в принципі, в принципі, окей. Але, о, ШПТК знайшли, ШПТК теж маємо зараз забирати, головне, не поспішай. Чудово, забираємо ШПТК, п'ять фрагів, п'ять триста демеджа. Е, дивіться, рахунок вже десять дванадцять, але там може в нас, е, хоча ні, відмальовка в нас вже пропрацювалась, три тисячі різниці в ХП. Е, хтось стає на захоплення, я думаю, Кілана. Кілана найближча була до захоплення, якщо так дивитись. Їдемо забирати Індіана, забираємо індійця. І їдемо до захоплення. Знайшли Скорпа. Заряджає фугас таки, перемикається інтуїцією на фугас. Але... О, от воно ми скорп. А що воно так пок... А, там ще один скорп, лол. Я не побачила. Забирає фугасом е, скорпа. сім фрагів, шість триста. Рахунок вже дванадцять дванадцять. Тисяча різниці по ХП. Тут десь Кілана має бути. Да, от і Кілана. Ай-яй-яй, отримуємо пробиття. Треба давати на вірочку зараз. Чудово, шістсот сімдесят сім, але нам бажано тепер від Кілани не отримувати. Їде на допомогу Лора. Лора зараз має або відволікти його, Лора, ну роби щось, розмінюй своє ХП. Чекаємо Скорпа, аби він не заїхав нам в спину. Лора дуже пасивно грає. Мега пасивно. Вона боїться танканути тих, блін, шістсот демеджа і забираємо Кілану. Ну це абсурд. Це просто типічна Лора в моїй команді, яка... Треба дожити до останнього, не треба втратити жодного ХП. От зараз, поки ми стоїмо з цією Кіланою, Скорп вбиває іксемку. Ну, це просто руїна на Лорі. Дуже довго. Він щось вирішує з цією Кіланою мега довго. Аби в нас це ще зараз не вилилось в поразку. Ми об'їжджаємо Кілану. Чудово, робимо цей мінус сімсот двадцять три. Я допоможу тобі, каже Лора, дякую. Дуже ти вчасно мені допоможеш, Боже. Так, ну ми розвертаємось чекати Скорпа. Я не знаю, можливо, фугас е, краще було б зарядити, навіть Бураску дати фугасом. Два картонних танка залишаються проти нас. Вісім фрагів вже, до речі, наніс головний герой. Наніс, зробив. Наніс сім сімсот. Є таке відчуття, знаєте, наче Лора зараз помре, і ми залишимось один на один з кимось. Да, бачите, трошки підлагує реплей. Дивіться, як Лора... У мене лампа чомусь чорна тільки що була. Так, ну Лора має забирати Скорпа. Да, чудово, вона робить цей мінус і залишається шістсот хпшний Бураск. Так, ми засвітились, ми, ми знайшли Бураска. Чудово. Ми маємо робити, ми маємо робити цей постріл, робити вісім ка. Бачимо Бураска, зводимось. Бураск нас не пробиває і, мабуть... Ні, виходить, підставляється, п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, відстань, відстань була немаленька між громом і Бураском, тому так. Але от вісімдесят два хп це дуже обідно залишити. Лора летить, летить на всіх парах. Ми йому кажемо назад, але ж, ну, Лора в нас ніколи нікого не слухає. Вицілюємо Бураска, чудово, ми забираємо Бураска, дев'ять фрагів, вісім чотириста майже демеджа. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати бачите в себе на екрані. Майстер, Редлі, основний калібр, воїн, сталева стіна. Е, класний бій. Дякую величезне вам за перегляд і бажаю вам гарного дня.